Телевізійна служба новин в ефірі ПСН. Головні події. Козацький татусь стратив рідного сина, заявляє, так було треба. Весілля скасовано, наречений в рекрутах, наречена в труні. Молода паночка перетворила на кошмар життя кріпаків. Політичний скандал 17 століття, Чорна рада чи Чорний цирк. Все це та багато інших цікавих новин у сьогоднішньому випуску «Літературний балаган». І я його ведучий Кужель Петро.
Не розлучайте мене з моїм Василечком!
Химера, батьку, козацьке слово химера.
Чого не йдеш служити, ледаще?
Я тебе породив, я тебе і вб'ю.
Що ж спільного між творами Тарас Бульба, Інститутка, Маруся і Чорна Рада? Війна!
Кохання!
Горе!
Смерть!
Вони всі, звичайно, праві, але ж де ж ми візьмемо стільки грошей? Типова проблематика українських творів справді обертається навколо трагічних подій, боротьби, нещастя, смерті. Тож розберемо кожен випадок окремо. В Україні чергова політична драма. Під Ніжином зібралася козацька старшина. Обирають гетьмана. Народ мріє про єдність і справедливість, а отримує сварки, пиху та кров. Наш кореспондент повідомляє, на арену виходять два претенденти – старий досвідчений Сомко та хитрий Брюховецький. Народ коливається між совістю і вигодою. Що ж ми бачимо? Перемагає обман. Сомка зраджують і кидають до в'язниці. Ті, хто кричали «Слава!», тепер мовчать. Люд отримав гетьмана, який швидко продав їхню долю московському цареві. Хто насправді винен у безвладі? Зрадницькі старшини чи наївна громада, що знову повірила черговим обіцянкам?
Сьогодні в селі траур, померла дівчина, яку знали всі. Маруся – дівчина зразкова, тиха, лагідна, побожна. Її коханий Василь поїхав на заробітки, щоб заслужити право на шлюб. Але життя, як завжди, втручається без попередження. Він повертається, а її вже нема. Василь не може змиритися, йде до Києва, приймає постриг і помирає біля Марусиної могили. Чи справді доля така жорстока, чи просто люди надто добрі, щоб вижити в світі, де добро нічого не захищає? Гаряча лінія Запоріжжя. Козацьке військо рушає на війну. На чолі легендарний Тарас Бульба. Його сини Остап і Андрій щойно повернулися з бурси, ще не навчені життю, але сповнені віри у славу. Та на фронті все міняється. Андрій закохується у польську панянку і заради неї переходить на бік ворога. І що ж зробив Тарас Бульба? Піддав сумнівам норми моралі, зрадив власну сім'ю чи вчинив по совісті, убив власного сина. У фіналі Бульба сам загине, але його останні слова про «ще прийде час» звучать, наче репортаж із майбутнього, де вічна боротьба не закінчується ніколи. Це історія не про війну, а про те, як ідеї можуть вбити все, що любиш. Панський маєток. Повертається юна панночка після навчання в інституті. Здавалося б, освіта, манери, шляхетність. Але глядач бачить інше. Дівчина, якій навчили правильних слів, але не людяності. Вона знущається з кріпаків, зокрема з покірної Устини, що мовчки терпить. А далі? Та сама інститутка виходить заміж за доктора і, здається, отримує гідну долю. Життя без тепла, з гордістю, але без любові. А Устина? Її доля все ще сумна. Вийдучи заміж, проводжає чоловіка до Києва, якого карають, відправляючи до москалів. Вона живе там, переховуючись і чекаючи чоловіка, проте на волі.
Інститутку навчили гарно говорити, але не чути, тримати поставу, але не слова. Поки вона жила в панських покоях, серце лишалося в хатині Устини. Чому ж українська література насичена такими втратами? Що ви думаєте? Чекаємо ваших коментарів. З вами були «Вікна ПСН» і його ведучий Кужель Петро.